Так, сподіваюсь, зарядився акумулятор. Не-не-не, все, Сань. А ну ще раз. Мені кажеться, що це ще щось в моторі. А ну ще раз, подожди, включу пускове. Да. Мабуть, хорош, не крути. А ну, давай ще раз. Фу-фу-фу. Бач, зразу якось крутиш нема, а потім появляється. А ну ще. А дай трошки газу і заглуши. Блять, мало надимить, капець. Помилки в АБСі. Фактична величина момента двигуна, несправність. Так. Хочу вам показати по двигуну. Воно не хоче підключатися ніфіга. Вімкнув корекцію по форсункам. Друга форсунка сильно там, коротше, вона в мінусах, здається, була. От. Коротше, проблема або з другим циліндром, тобто з компресією, або з самою форсункою. Звук поверхневий. Мені здається, щось в приводі клапанів, або просто кляпає форсунка, одне з двох. Зараз знімаю клапанну кришку, дивлюсь до форсунки. Зняв кришку, в клапанному механізмі я нічого не знайшов. Все ціленьке. Люфтики є, ну коротше, нормально, нічого там критично немає. Ні на тут, ні на там. Цей вижатий. Є зазорчики там все. Коротше, дістаю форсунки, ці дві. І ендоскопом дивлюся в циліндр, чи не згорений поршень. Коротше, дістав форсунки, думаю, опущу поршень вниз, подивлюся, де що. Опустив поршня вниз і тільки що було, не знаю, чи зараз вийде. Коротше, він застуканий.
Чули? Все, відбій. Двигун застуканий. Можна ще раз зараз спробувати зловити. Ще раз. Як це так, щоб було краще видно, почути. О, гарно було чути. Все. До побачення, каченята. А я думав, обійдеться також швиденько. А ні, потрібно робити двигун. А звук, до речі, був зовсім поверхневий. Так, наче ось зверху. Це, мабуть, вперше я почув такий звук застуканого двигуна, що він такий дзвонкий і поверхневий. Зазвичай він більш глухіший. На холостих робило, в принципі, нормально. Ну, трубка, ну, рівненько все. Корекцію вирівнювало, до речі. Все, піду розчарую і майстра, і власника. А майстер уже власника розчарує, бо сказали щось зверху. А... Коротше. Знову буде чекати, доки пороблю всі, бо там трошки очередь. А це буде чекати. На Мазду придбали новенький двигун. Ну, майже новий. Новий бегушний двигун. Ремінь ГРМ, погляньте. Оригінал, PowerGrip. Ну, стан у нього хороший. Я не бачу тут ніяких зауважень, щоб його міняти. Стан добрий. Більш-менш сухенький. Цей двигунець тут, з цієї сторони. Дивіться. Можна ставити. Замовляємо сюди прокладку. Замовляємо сальника заднього. Підшипник що в нас каже? Підшипник бомба. Все, задній сальник, прокладка прийомної труби. Ну і там може ще щось побачимо по ходу. Поки місце замовляємо і міняємо двигунець. Сказали, до речі, що форсунки не прописуються. Я не знаю, наскільки це правда. Ще з ними не стикався, ну той, хто продавав, сказав, що форсунки не прописуються. Залишаються ці. А ви пишіть в коментарях. Або в кінці відео дізнаємося, прописується чи не прописується. Так, трохи розібрав. Тут над коробкою фільтр, акумулятор, патрубки, шланги. Трішки проводки від'єднав, виходить, наверх на форсунки сюди на датчик, де у нас одна коса проводки. На весь остальний двигун у нас ось коса. І вона тут від'єднується. Дивіться, маса, роз'єм, це плюс і ось два роз'ємчика, і ця коса знімається на двигун, дістається проводка разом з двигуном. Планую діставати доверху, сподіваюсь, вийде. Не знаю, як воно буде, але дуже на це сподіваюсь. Ще ми цього кронштейна зніму, щоб тут не заважав.
Так що так, працюємо. В принципі, ще не дуже багато залишилось, так здається мені. Трубу і полося. Так, що ми маємо понизу? Тут, в принципі, нічого такого нема крутить. Тільки на піввісі, подушка. На піввісь справа. Ось так вона сходить із шліців. Тут придумали класно взагалі. Збив на бік, вона заважати не буде. В тому випадку, якщо в мене вийде дістати двигун доверху. Ось цю трубку кондиціонера ще потрібно відкрутити, зняти. І ліву напіввісь я від коробки не міг від'єднати. Думаю, зніму три шипа скинути і все. Я, коротше, знімаю, а там шарики. Там звичайна граната. А така халепа, трохи встряв. Але тут пильник порватий, потрібно міняти пильника. Отже, по-любому треба було б його розбирати. Сподіваюсь, потім вже зберу по-другому його зовсім. А так все. Пробуємо, зараз будемо діставати двигунця. Тут ще обдивлюся все і будемо демонтувати. Дістаю, а тут в притірку, взагалі в притірку. Там не знаю, ще чи піде. Дуже все близько. Тут все близько. Тут все близько, тут все близько, тут все близько. Мабуть, тут найбільше місце. Все якось так дуже щільно. Ну, сподіваюсь, що вийде. Дістав. Але скажу, що притірочку таку йде, що це просто пісець. Оце дуже близько йде сюди. Близько. Щоб не було радіатора, то було б краще. З тим пильником потрібно розібратися. Саме більше місця там. І потрібно буде як встановлювати, щось зробити з цим каталізатор. Десь його, коротше, примудрить такого, щоб він не заважав. Бо буде заважати дуже сильно. Замовивши сальника, бо біжить. І все. Зараз що? Скидаємо проводку, знімаємо коробку і цепляємо той двигун, перекидаємо маховик. Сальник уже є, колінвала. Перекидаємо, що бачимо, і будемо встановлювати. Ага. Тільки потрібно буде почекати пильника і сальника. Пильник буде сьогодні ввечері, здається. Сальник пізніше. Ось так. Ну, ще є з чим працювати. Ого. Продольний люфт, чуєте який? Скинув коробку. У нас тут уже щеплення по люку, не знаю, рідні, не рідні. Маховик, в принципі, ще в хорошому стані. Є напрацювання на пелюстках щеплення. Незначні, думаю, ще буде ходити. Це залишаємо, це дуже добре. Вижимний також в хорошому стані. Ставимо міточку, знімаємо і переставляємо на інший двигун. Значить, цепляю я проводку на цей двигун. І дивлюся, що є розйом ось іде.
На датчик тиску оливи. А тут нема роз'єму. Пішов подивився на старому двигуні. А тут провід обірваний. Бачите? Обірваний провід. І тут провід обірваний. Значить, нас не було на датчик тиску оливи ніяких даних. Ніхто не бачив, чи є той тиск, чи немає. Можливо, саме по цій причині він і застукав той двигун, що не бачили, що пропав тиск оливи. То я вже з цієї проводки старої, що приїхала з двигуном, вкрав роз'ємчик. І встановимо роз'ємчик. У нас буде роз'ємчик. Провода по кольору такі самі. Бачите, однакові. Збираємо потихеньку. В принципі, все тут майже готове у мене. Чекаємо на пильник шруса і сальник на півосі. І будемо встановлювати. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо розіграш призів від торгової компанії сігма. Багато з вас вже стали переможцями, а ще більше хочуть. Ну, на жаль, вибачайте, маємо, що маємо. Всі виграти не можуть. Але все ж таки, дякуючи компанії Sigma Ukraine, дехто з вас получив приємний подарунок. Для того, щоб його отримати, потрібно дві речі: коментар і бути підписаним на мій канал. Ну і щоб був відкритий доступ до підписок, щоб ми всі могли побачити, що ви дійсно підписані. Детальні умови є в описі під відео. Також в описі під відео ви знайдете посилання на сайт Sigma Ukraine, на якому ви знайдете багато цікавих інструментів для того, щоб ремонтувати автомобіль, для того, щоб навести лад у вашому садку, у вашому будинку, насосній станції, мийки високого тиску, і аксесуари для ванних кімнат. Дуже-дуже багато там всього є. По промокоду FRANK25 ви отримаєте знижку 25%. Але ця знижка буде на неакційний товар. Але і так на сайті дуже часто є знижки 30% на деякі групи товарів. Отже, посилання на сайт в описі під відео, детальна інформація в описі під відео. Читайте і вигравайте. А сьогодні ми розіграємо. А сьогодні ми розіграємо ось такий чудовий набір ударних викруток з хром-ванадієвої сталі, по яким можна стукати молотком. Ручки маємо прорезиняні, які добре лежать у руці. Також ось такий чудовий розвідний ключ від торгової компанії сігма. Також має, погляньте, зручну ручку, от, яка добре лежить у руці. Ключ у нас до 34, 35 пише навіть. От, бачу, є ось, дивіться, у нас 12 гранів, десь приблизно 17-19 грань. І ось дві, не знаю для чого, але можливо також стануть у нагоді.
Хтось з вас може в наступному відео отримати дані подарунки. Що для цього потрібно, я вже вам казав, просто коментар. Отже, бажаю вдачі, пишіть коментарі, діліться відео з друзями і чекаю на вас в кінці відео. Цього відео ми там розіграємо подарунок з минулого відео. Приємного перегляду. Камеру забув вдома, знімаємо на телефон. Новий пильничок. Шарики на місці, не погубив. Змазочки наклав. В шрузі змазочка є. Пробуємо збирати. Умови польові, скажімо так. Двигун вже на місці. Практично все. Залишилось мені тільки ось тут поставити корпус повітряного фільтра, акумулятор і пробувати запускати. Мастило залив вже в двигун, залив мастило в коробку. Але дивлюся, роз'ємчик лишній. Шукаю отак. Куди ж він може підійти? Ніде нічого немає. Був кусок проводки з цього двигуна, оцей верхній. Там цього роз'ємчика немає. Йду на двигун, дивлюся, там стоїть у нас клапан ЄГР. Ось такий, з датчиком-позиціонером. Тобто, щоб комп'ютер автомобіля бачив, в якому положенні знаходиться датчик ЄГР. Не датчик, клапан ЄГР. Якщо його не встановити, буде помилка. Задачка. Трубка ЄГР у нас ось такого діаметра. Вона жорстка і заходить вона он десь туди під низ. Клапан ЄГР у нас на шпильках. Шпильки виглядають трішки. Тут нема ні під'єшку, нікуди, нічого. Сюди не дає зняти трубка, доверху, відповідно, шпильки. Дві гайки не знаю, чи накручу, чи не накручу. Зараз буду пробувати якось демонтувати ці шпильки. На тому двигуні тут були вже болти, хтось поставив чітко. Ну, а це завод не міг болти поставити сюди, скажіть. Все вийшло, тільки я встановив сюди болти замість шпильок. Хай будуть болтики. Дозбирую і будемо пробувати запускати. Так, солярочку, здається, прокачали. Зараз має бути перший пуск. Акумулятор дохлий. Зовсім дохлий. Нічого собі. Шипить. Шипить. Має пускове включене. Ставимо на зарядку. Що там у нас в гурі? В гурі ще є масло. Запускаємо. Запускаємо. Антифриза ще немає.
Прекрасно працює. Прекрасно. Тихенько, чітко. Глушим. Так, що я вам скажу? Можна заливати антифриз, запускати і обдивлятися все по кругу. Ще долити АТФ-ки. У нас мінімум. І віддавати автомобіль. Я так собі думаю. Ну, ще покрутимося біля нього, хай попрацює. Будемо спостерігати. Ну, зараз рівненько працює. Все, почало підтрушувати. Підковбасує. По ЄГРу щось викидає. Є вже чек чи нема? Ще нема чека. Може глюк який був, га?
Нормально робить?
О, краще став робити.
Та їй треба, щоб проробилося, він лежав скільки мотор.
Може бути.
У мене, блядь, теж скільки я тоді поміняв по на столу.
Зараз нічого немає. Можливо, ще, як каже Максим, потрібно, щоб попрацювала. Все-таки лежав двигун довго. Щось включаєте, чи кондьор, чи що. Коротше, буду спостерігати, але, як на мене, вже він працює краще. Диму нема, здається. Опа, знову чек і слизька дорога. Знову чек і слизька дорога. Стерлась. Немає, бачите, по ЄГРу параметрів подивитися. О, що корекція в третьому циліндрі така здорова, подивіться. Це або нема компресії, або проблеми з форсункою. Бачите? Ну, зараз рівненько працює, не підтрушує.
Чека немає. Тут все виключене. А слизька дорога. Може ще по ЄГРу викидай, слизька дорога. У нас передні колеса прокручуються. Чи що? Запускаюся чітко. Я нагрівся так, ніфіга собі. Бачите? Все, хай холоне. Затягне антифриз. Нехай він нічку постоїть, схолоне, антифризик затягне. Завтра доллємо. Ще покрутим, подивимося біля нього. О, все пусто вже, бачите? Нема нічого. Забрало. А було повне. Так, сьогодні вже є камера, другий день зранку. Як він якось працює відразу нормально, потім починає трошки підтрушувати. Зараз подивимося, нехай попрацює, що він нам покаже. Я думаю, що будемо віддавати. Хай пробують їздити. В принципі, робота непогана його. Чека нема. Зараз підключимося, ще подивлюся до тієї форсунки по корекції. Що воно нам покаже. Так, подивимося. Ця помилка що була. Можливо, прогавив на ЄГР показники. Ні. Да, щось з цією форсункою не того, з третьої. Або компресії немає, або проблеми з форсункою. Одне з двох. Зато така фігня, будемо казати. Потрібно щось з цим робити. Тому що якщо лє форсунка, то пропалить поршень. Якщо нема компресії, теж погано. Короче, третю форсунку потрібно лічити.
Або підставити з того двигуна. Із старого. Коротше, сказали до двигуна не лізти, до форсунок не лізти, покатаємося, побачимо. А в мене інша проблема. Воно, бачите? Сальник на пів осі. А я замінив правого, бо він був мокрий. А цей був трішки. Питав менеджер, замовляти два чи одного. Та кажу одного, нащо два, той начебто сухий. А все, бачите, який сухий. Я, блін, її туди її на силу дістав звідти, потім на силу поставив. Зараз буду знову діставати. Оце історія. Коротше, дістаю, зливаю масло, міняємо ще сальника. Ну що ж, друзі, замінив я сальник. Максим допоміг мені зняти на піввісь, так як в нього це краще виходить. Все, автомобільчик поїхав. Чекаю на ваші коментарі відносно відео. Можливо, щось зробив не так. Оцініть вподобайкою або не вподобайкою. Поділіться з друзями. От, і не перемикайтеся, зараз буде розіграш призів від торгової компанії сігма. Ну що ж, друзі, в нас знову розіграш. Знову будемо розігрувати подарунки від торгової компанії сігма. Сьогодні знову дізнаємося ім'я переможця розіграшу. Ось наше відео попереднє. І зараз ми тут напишемо коментар, що розіграш відбувся, і щоб ви вже даремно там не писали коментарі. Ну, відносно розіграша, зазвичай можете писати, я маю на увазі так. Але щоб знали, що розіграш вже відбувся. Оп, не то. Крапка. Так, помилок нема, ви слідкуєте. Коментувати і закріпити. Закріпити. Є. Так, копіюємо посилання. Копіювати. Вставляємо в наш рандомайзер. І готові. Не будемо тягнути цю резину. Не люблю, чесно кажучи, коли по телевізору якісь тут розіграші, щось таке, і ведучі постійно там придумують всякі теми для розмови, аби тільки відтягнути цей момент <clears throat> розіграшу. Так. Volkswagen Touareg. Ось такий великий коментар. Ми його копіюємо.
Я думаю, що такий один буде. Так, загальнодоступні підписки. Пошук. Ставити. Застосувати. У нас є переможець, хлопці. Інженер, підписаний 4 роки. Я вас вітаю. Ви стали переможцем сьогоднішнього розіграшу. Ви виграли набір ударних викруток і американці бімси, хто як називає. Ну, до речі, це класна штука. Дуже часто виручають. Інженер C4B. Напишіть, будь ласка, на почту, щоб я міг вам відправити ваш подарунок. Ну, а вам, друзі, бажаю вдачі, не розчаровуйтесь, у нас ще будуть розіграші. Все, пока. Дякую всім за підтримку, за коментарі. До нових зустрічей в новому відео.